Всім привіт! Всім привіт! Дивителі. Буду грати в одну гру про пташок. І зараз ви можете це попасти на мою базу. З огонь я буду зараз грати до 21:00. Так що можете попасти. Я буду ще скрінити з вами, так що заходьте. Принимаю я вас в друзья и можете. Принимаю вас в друзья и можете присоединиться в стаю. Даже если ты оцей, ну, если ты в стай, то можеш отут. Якщо що, не дивіться, що я тут писала. Так що переходьте в цей режим. Я вам, наверное, в описании оставлю це. Так що це, заходьте. Буду чекати вас. Можу прийняти вас в друзья. І можете попасти в базу. Так що, я можете заходьте, заходьте, називайте, заходьте. Я вас буду приймати, приймати. Так що заходьте, заходьте. Так що все окей буде. Я тут буду грати. Так що, такі дела. Будемо тут грати. Так що, ну, це. Заходьте. Заходьте, я буду тут і грати. Не до стільки, а буду грати до 21:00. Так що можете заходьте. Якщо я тут нема, зараз покажу, ну, яка я має бути тут. Ви маєте листати ігроків. Я зараз листаю до моїх цих. До мене зараз долистаю того. Якщо ви бачите оце, то значить, все, заходьте сюди. Ну, беріть будь-якого це.
Ну, пташку будь-яку. Я в описанні, ну, назову цю ігру. Так що можете заходьте. Ну і такі дела. Заходьте в цю ігру. Ну, если вам повезет, то ви можете поіграти зі мною і пообщатися. І ми можемо поскрінитися, по що хочете робити. Ну, по що хочете робити, що вам захочеться. Ви можете поробити зі мною все, що захочете. Жду вас. И если вам не понравится зі мною грати, то ви можете вийти. А если вам, ну, захочеться грати, то вийти і грати. Я хочу сказати, що у мене буде то точно все ще, ну, стрім по цій грі. Якщо мені удасться це зробити. Стрім провести в ігрі оцю і все. Хорошо. Так що стрім обов'язково буде, якщо я там розберуся. Так, буде якісь стріми у мене тільки що то непонятні і дуже швидкі. Так що ви поняли, що я тут буду робити. Буду думати, як тут, ну, зробити стрім. І тут були. Так що заходьте, і я можу не по цій ігрі ще стрімити, я по разным іграм. Так що, якщо ви одну, ну, ту ігру грали, ну, чи ви колись грали і помните названня, так що заходите, якщо там немає мене, то, ну, виходьте і знову заходьте. Так що, якщо буде маленькі стрімчики, які будуть непонятні, тому, ну, то не заходьте на них, а просто я їх буду видаляти. Ну, дивіться, чи можна, чи, ну, я знімаю відео на телефоні, так що відео, що я знімаю без монтажу. Так що це буде в мене вдвойні, ну, це. Ну, тяжко, но я сделаю. Так що я маленький стрімився просто це. Щоб ви понимали, що в мене є стріми, і я попитаюся стрімити в Роблоксі якось, ну, разно по рельсам в Роблоксі грати. Так що, все таке. Давайте заходьте і будемо грати.